Усім добрий день! Сьогодні ми з вами працюємо над однією з математичних тем. Думаю, ви помічали, інколи говорять число, а іншого разу цифра. У чому ж різниця між цими математичними поняттями? Давайте розбиратися.
То яка ж різниця між числом та цифрою? За допомогою числа ми можемо порахувати будь-які предмети або об'єкти. Наприклад, порахувати кількість яблук або порахувати кількість столових приборів, порахувати, наприклад, скільки звірят на вулиці. А от цифра – це спеціальний знак для того, щоб записати будь-яке число. Давайте з вами розглянемо зображення. У нас тут безліч різних об'єктів. Ми будемо їх з вами рахувати. Давайте спершу знайдемо, де у нас тут чобітки, і порахуємо їх. І так, скільки ж у нас чобітків? Правильно, 1. А скільки у нас подарункових коробочок? Рахуємо. Скільки отрималось? Так, 2 коробки. Скільки у нас солодких льодяників? 1, 2, 3. Вірно. Скільки ж у нас рукавичок на нашому малюнку? 1, 2, 3 і 4. Всього 4 рукавиці. Залишаються лише шапки. Давайте порахуємо разом. 1, 2, 3, 4, 5. Скажіть, будь ласка, яких предметів у нас було найменше? Вірно, чобітків, бо він всього був один. А чого ж було найбільше? Ну, звичайно, це шапки, тому що їх всього було 5. Ми з вами працювали з числом, а тепер давайте звернемо увагу на циферки. Нам із вами необхідно розставити всі цифри по порядку від найменшої до найбільшої. Ми будемо використовувати для цього завдання кольори наших циферок. І так, де ж у нас циферка 1? Якого вона кольору?
Звісно, червоного. Вона у нас буде найперша. Наступна наша циферка 2. Де ж вона заховалася в нас? Так, вона жовтенька. Далі цифра 3. Знайшли вже? Звісно, вона зелена. А циферка 4 якого кольору? Ну, звичайно, синього. Остання наша циферка 5. Підскажіть, якого кольору вона? Так, це фіолетовий колір. Молодці! Нам із вами необхідно знайти відповідності, тобто з'єднати перший і другий стовпчик. У першому стовпчику у нас предмети, а в другому – циферки. Я буду називати кількість предметів на нашому зображенні під першим завданням, а ви будете з'єднувати пальчиком предмет із цифрою. Давайте поглянемо. У нас було із вами 5 шапочок. Де ж у нас циферка 5? Звісно, ось вона остання. У нас було два подаруночки. Де ж наша циферка 2? Покажіть. А ось вона, прямо навпроти. У нас із вами був один черевичок. Де наша циферка 1? Так, ось вона. А скільки ж у нас було із вами цукерочок? Було 3 льодяника. Де ж наша циферка 3? Ось вона. Рукавичок було 4. Віднайдіть цифру 4 у другому стовпчику. Так, ось вона. Зараз ми із вами будемо рахувати об'єкти. І потім із поданих цифрок оберемо ту, яка відповідає кількості цих об'єктів. Давайте порахуємо сніговичків. Скільки їх тут? 1, 2 і 3. Подивимось на циферки. Де ж наша циферка 3? Якого вона кольору? Фіолетового, зеленого чи жовтого? Циферка якого кольору нам підходить? Звісно, циферка 3 зеленого кольору.
До нас прилетіли синички. Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3, 4. Прилетіло 4 синички. Яка ж циферка відповідає цьому числу? Синього кольору, червоного чи зеленого? Ну, звичайно, що циферка 4 синього кольору. Синички дуже люблять ласувати ягодками горобини. Давайте порахуємо кетяги. 1, 2, 3, 4, 5. Всього 5 кетягів горобини. Де ж наша циферка 5? Якого кольору вона? Синього, жовтого чи фіолетового? Ну, звісно, циферка 5 фіолетового кольору. Давайте підведемо підсумки. Існує багато чисел. За допомогою чисел ми можемо порахувати будь-які предмети або об'єкти. Але для того, щоб записати число, ми використовуємо цифри. Цифра – це знак, за допомогою якого записуємо будь-яке число.